У міському виставковому залі атмосфера кольору, світла та натхнення. Тут відкрилася нова експозиція живопису, присвячена Дню художника. Це вже 31-ша виставка, яку проводить заклад. Зібралися митці та поціновувачі мистецтва, аби поринути у світ творчості.
Виставкова зала – це такий маленький сімейний плацдарм для усіх митців, а особливо і митців Центрального міського району, який дає можливість зустрічатися. Зустрічатися, спілкуватися і обговорювати вашу творчість. Протягом 2025 року ми налічуємо вже понад 30 виставок, які ми відкривали у цій залі. Сьогодні це не виключення, це 31-ша виставка, яка налічує більш ніж 108 робіт, які будуть представлені для ознайомлення мешканцям нашого міста.
На понад сотні полотен пейзажі, натюрморти, портрети й абстракції. У кожній роботі свій настрій, кольори та історія. Виставка об'єднала різні стилі, техніки і покоління митців. Серед учасників заслужений художник України Леонід Давиденко.
Мої всі роботи, в основному роботи всі патріотичні. Роботи це виконані у Великобританії. От я їх зробив спеціально для цієї виставки. Натюрморт, і там зустріч солдата зі своєю дівчиною. А друга робота – портрет англічанки, от, вид з мого вікна. Я пишу яскравими кольорами, мені подобаються яскраві кольори, щоб картина радувала не тільки мене, і людина, яка буде дивитися на неї.
Під час відкриття найактивніших учасників нагородили міськими відзнаками за вагомий внесок у розвиток культури та мистецтва Кривого Рогу.
Незважаючи на такі важкі часи, які зараз перебувають в нашій країні, в нашому місті, культура міста продовжує працювати, продовжують працювати наші художники, наші митці. В нашому місті понад 300 художників працюють, і 35 з них входять до спілки художників України. І також у 18 мистецьких школах навчається 2,5 тисячі саме дітей на образотворчому мистецтві.
Виставка "Яскравий світ творчості" триватиме до 10 грудня. Усі охочі можуть безкоштовно відвідати міський виставковий зал і відчути гармонію кольорів, світла та натхнення. Михайло Бистров, Єлизавета Гусак. Цей день.